11, 12 та 13, тобто в вихідні, в магазині Єва. Запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Ми сьогодні з вами подивимося, які акції, знижки приготував нам Єва. Дякую за коментарі і дякую дуже вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі колготи жіночі та панчохи Vivien Petit 40 ден. До речі, хочу сказати, і знижка також 90, ну, заокруглюю копійки до більшого, 100 гривень. Так, це у нас підтримуючи із шортиками по 169. Без шортів занижена талія 135. Елегантні без шортиків 165. І панчохи 175 гривень. Надають пушап ефект, мають шортики, мають ефект утяжки в зони талії та стегон 229 гривень. Моделюючий ефект по всій нозі 124 гривні. Ефект плаского живота 199. Наступна акція на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. 1 плюс 1 дорівнює 3. Це також вау вихідні акція. Так, знову їх привезли, минулого разу не було. По 50 гривень ось такі. А є ще сердечком. Ось така прикраса ніжна, 70 гривень. З кулончиком 70 гривень. Є, бачу, навіть трішки дорожчі, по 129 гривень. Цікава прикраса ось така, 90, ну, 100 гривень. І навіть є хрестик. Дивіться, навіть не відрізнити, що це <laughs> можна бути навіть як золото, 139 гривень. Ось такі цікаві сережки 60 гривень. Перлинки 60 гривень. І бачу знову акція на великодні всі товари 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут дуже всього багато, тому просто надаю вам інформацію. Дешевший в чеку третій буде вам у подарунок. Дуже кумедний заєць, але цікавий. Також 129 гривень.
Набір, не думаю, що це одна штука, 8 гривень, це, мабуть, не вони. Якщо я не помиляюсь, на капці знову акція, а на другу пару мінус 50%. А ціни від 219 гривень, завжди одно і те саме показую, вже не буду нічого витягувати. І давайте подивимось, що на парфумерію. А на парфумерію Трусарді, вся парфумерія зі знижкою 50%. Серджіо Тачіні, Лейзель. Так, Трусарді Донна, популярний дуже усіма аромат, користується попитом 1299 гривень. Трусарді Роуз, це просто я більше пакування взяв. Ось, також 1299. Лазель, якщо правильно, чи Лазель, не знаю. По 249 гривень зі знижкою 50%. Також зверніть увагу. І ця також ця фірма на чоловіче розповсюджується, знижка 50%, 249, 100 мл. Наступна акція Мей. Всі засоби жіночі для гоління, станки для гоління 1 дорівнює 2. Зверніть увагу, гель для гоління з екстрактом алої Мей 200 мл, 119 гривень за 2 штуки. Станок для гоління Мей. Ще 3 леза йде у набір. 139 гривень за 2 штуки. Ось такі станочки. Тут також 3 штуки на 3 леза. 80 гривень за 2 штуки. І має станочки для гоління. Тут 5 бритв на 2 леза. Ціна за набір 50 гривень. І другий ви отримаєте у подарунок. LCF косметика на вихідні 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 найдешевші в чеку вам будуть у подарунок. Бачу знижки до 50, навіть більше 50%. І не забувайте про акцію. Якщо ви придбаєте на суму 169 гривень, одним чеком отримаєте набір трафаретів для кави 10 штук у подарунок. Наступна акція на Glam B. Вся декоративна косметика для губ 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий засіб дешевший можна взяти у подарунок. Також надаю інформацію. Патрісія Лідо. Вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Бачу багато знижок 50%, туш по 100 гривень, навіть більше, ніж 50%. Також зверніть увагу.
4 і 2 найдешевших у подарунок. І не забувайте, якщо ви зробите покупку Патрісі Лідо на суму 499 гривень одним чеком, отримайте органайзер для прикрас у подарунок. Також на вихідні BC Professional всі засоби для догляду за нігтями, гель-лаки для нігтів, пензлі для нанесення гель-лаків 2 дорівнює 4. Також бачу, що знижки більше ніж 50%.
Чистота – запорука здоров'я. Супер ціна 1160 гривень. Незмінні картриджі для гоління чоловічі.
Зі знижкою 40% можете придбати будь-який засіб для догляду за ротовою порожниною торгової марки Айсберг. Професіональний відбілювач для зубів, процедура 164 гривні зі знижкою. Олівець для відбілювання зубів 104 гривні. Смужки для зубів 3 штуки 86 гривень. Порошок Айсберг, кокосове вугілля для відбілювання зубів, тут 30 грамів, 86 гривень. Зубна паста Айсберг. Так, що тут у нас запобігає карієсу, плям на зубах, 190 грамів, велике пакування, 94 гривні. І можна спробувати ополіскувач Айсберг 300 мл за 46 гривень. Наступна акція на вихідні – кешбек 80% бонусів на вашу карту на всі засоби для очищення обличчя. Дуже багато можна розповідати, тому що будь-яка фірма, і Garnier, About, Simple, BioAqua, що тут у нас Lirene, Nivea, усі засоби для чищення з кешбеком 80%. Надаю вам інформацію, зверніть увагу. Товарів і так багато зі знижками, а ще й кешбек. Ось така пінка для вмивання About 127 гривень. Мус для очищення обличчя About 129 гривень. Також About для проблемної шкіри, гель, скраб і маска можна використовувати 159 гривень. А зараз хороша акція на Simple косметика очищуюча для обличчя зі знижками і з кешбеком 80%. І додаткова акція. Купуєте два будь-яких засоби Simple і отримаєте пов'язку на голову та для рук у подарунок. А Garnier вітамін С для вирівнювання шкіри тону обличчя 158 гривень. Гель-пінка Garnier для вмивання 181 гривня.
L'Oreal Revitalift, це також для миття обличчя 288. І найбюджетніший Біокон 76 гривень гелі для вмивання із кешбеком 80%. До речі, на корейські засоби також дуже хороша знижка. 69 гривень для вмивання. Так, це також Корея, доглядова спеціальна косметика Холіка Холіка з кешбеком, з жовтим цінником. Зверніть увагу також. Чуть не пропустив, також акція на Сілан, всі кондиціонери для білизни 770 та 880 мл зі знижкою 50% від звичайної ціни. Говорю вам правду, зверніть увагу, 880 мл зараз 77 гривень 50 копійок, дуже хороша акція. До речі, і 770, і 880 мл в одну ціну 77,50. Ароматерапія трішки менша, тому так, мабуть. Знижка 35% на всі пральні порошки для автоматичного прання Persil. Давайте почнемо з маленького. Колор 300 грамів 42 гривні. Персіл вагою 2700 колор 298 гривень. Персіл вагою 4 кілограми 421 гривня. І найбільший персіл вагою, здається, 8 кілограмів 792 гривні. 80% кешбек на Lucky Pin всі дитячі підгузки. Ось я знайшов підгузки для хлопчиків та для дівчаток. Вони зі знижкою 351 гривня і з кешбеком. Наступна акція на вихідні. Весь туалетний папір Greenway, Фітолінія та Літо 30% знижки від звичайної ціни. Туалетний папір Літо двошаровий 4 рулони 37 гривень. Зі знижкою також тришаровий 4 штуки 49 гривень. Туалетний папір Greenway двошаровий 4 штуки 41 гривня. Та двошаровий без аромату по 40 гривень. І зі знижкою туалетний папір Greenway 8 рулонів тут, а також двошаровий, ціна 63 гривні акційна. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі щоденна гігієна Libresse. Зверніть увагу, те, що найдешевший в чеку, вам буде у подарунок. Не можу їх знайти, де вони є. А, ось вони. Дуже багато, все вам не зможу показати. Всі цінники жовті акційні. Найдешевша третя буде у подарунок Libresse.
Наступна акція також для жіночої гігієни. Амбрела, знижка 40% на всі засоби для жіночої гігієни. Гелі для інтимної гігієни Амбрела 400 мл, пляшка йде з дозатором по 26,80, зверніть увагу. Серветки вологі для інтимної гігієни, тут 15 штук пакування, зараз по 7 гривень. І також знижка на усю жіночу гігієну. Амбрела 36 штучок, ось така, 48 гривень акційна ціна. 18 штук 25 гривень. 7 штук 12,50 та 14 гривень 20 штук. 34 гривні, тут 50 штук. 1 плюс 1 на всі аксесуари для кухні. Третій у подарунок. Вінчики для збивання пластикові по 30 гривень. Лійка кухонна, складна, також зі знижкою 40 гривень. Щипчики кухонні по 50 гривень. Давити картоплю 50 гривень. Форми для льоду силіконові 50 гривень і є ще ось такі у вигляді мушлі. 50 гривень коштує рукавиця прихватка. Рушнички по 70 та по 50 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Рукавиці силіконові, пара 80 гривень. Цікаві гачки привезли 3 штуки. Ціна 30 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. А ложечки пластикові, мені здається, це не пластик, а це що роблять з кукурудзи, да? Набір, ні, пластикових. 12 штук в наборі, 50 гривень. А для картоплі ось таке лезо, ніж 50 гривень. Дуже хороші тверді підставки під гаряче в різних кольорах. Ціна 40 гривень. 70 гривень коштують килимки для сушки посуду. Розмір 30 на 40. Дуже цікаві привезли чохли для окулярів 199 гривень. Показую вам як новинку. Рушнички кухонні, вафельні по 30 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Килимки антиковзуючі по 20 гривень зараз. Дуже хороший набір. Ось такий набір універсальних кришок. І для великих мисочок, і для менших, і для круглих, і для прямокутних та квадратних. Ціна такого набору 60 гривень зараз зі знижкою, зверніть увагу.
Мінус 50 на всі засоби для чищення та миття. Мінус 50 на другу одиницю. Зверніть увагу також. Засіб для миття Сармікс. Я думав, це Сарма. Ось Сарма. Сарма по 54 гривні і знижка на другу 50%. Ось такий великий засіб для миття посуду. Нагадує мені Галу. Літровий лимон зараз 62 гривні і другий можна придбати за півціни. Засіб для миття посуду Донат, тут літр 58,50, мінус 50 на другу одиницю. Зі знижкою можна придбати засіб для миття Кьонен 650 мл 40 гривень і мінус 50 на другу. Тобто вам вийде по 30 гривень. 60 гривень за дві пляшки. Півлітровий Фейрі 70 гривень і другий за 35. Не знаю, чи діє акція на Сану, але було би круто другий придбати майже 100 гривень. Доместос літровий 109 гривень і другий зі знижкою 50%. Засіб для миття унітазів Кьонен 76. Мінус 50 на другу. І також діє акція на усі блоки. Доместоси, Кьонени також купуєте один і другий зі знижкою 50%. Зараз брефи продасться. Дійсно продасться, хтось зараз купить. А 50 гривень і другий 25. Лише 25 гривень. Дуже хороша акція. Зверніть увагу, господинки. Навіть можна ось цей делюкс бреф придбати парфумований, він 55 гривень і другий зі знижкою 50%. Дешевше буде Кьонен 44 гривні, другий за 22 гривні. Є багато різних ароматів, а ось цей ще буде дешевше по 40 гривень, тобто по 20 гривень другий. Зі знижкою можете придбати туалетне каченя 96 гривень, і другий буде зі знижкою 50%. Тобто всі засоби для миття туалету також на другий мінус 50. Акція на Містер Пропер 1 дорівнює 2. Купуєте один, а другий вам буде у подарунок. Літровий 174 гривні, ну можна сказати, за дві штуки. І великий 1,5-літровий 249 гривень за дві штуки. Надаю вам інформацію, також акція на вихідні, на всі аксесуари для макіяжу та манікюру, педикюру мінус 50% від звичайної ціни. Усе показати не можу, тому що тут дуже всього багато. Зверніть увагу, зараз дуже хороша акція на ці всі штучки. Економних покупок вам, мирного неба, нехай все буде добре у вас. До зустрічі.